Фінське Тампере вкотре зібрало найкращих таеквондістів Європи. Не загубилися серед них і українці. Подробиці в репортажі Вадима Хащука.
Розпечена атмосфера реальних боїв, адреналін і жага до перемоги. Чемпіонат Європи з тейквондо у фінському Тампере зібрав шістсот спортсменів з двадцяти восьми країн континенту. За чисельністю наша команда одна з найменших серед учасників. Втім, тренери переконують, будуть брати якістю, а не кількістю. Власне, очікування наставників їхні підопічні виправдали сповна. З восьми вагових категорій, в яких заявились наші спортсмени, чотири стали медальними. Цей успіх міг бути в рази більшим, якби не старі проблеми.
Збірні тут в загальному складають біля тридцяти-сорока чоловік. Польська збірна шістдесят чоловік, наша всього-навсього вісім. Це тільки зв'язано з фінансовими труднощами. Ми провели прекрасний чемпіонат України, відбірковий на цей чемпіонат. Але, на жаль, перші номера не мають фінансової змоги прийняти участь у подібних змаганнях.
Олег і Катерина Соловей – чемпіонська сім'я тренерів з Івано-Франківська. Ще два роки тому Катерина вп'яте поспіль стала кращою тайквондисткою планети і все під керівництвом свого чоловіка. Тепер чемпіонський сценарій легендарної сім'ї взявся писати їхній шістнадцятирічний син. Одностайно перемігши у чотирьох сутичках, Віталій Соловей став чемпіоном Європи серед юніорів.
Просто нема виходу. Я просто знаю, що я маю бути чемпіоном, бо якщо не буду чемпіоном, це для моїх батьків погано. Їх імідж, то, що вони всі роки наполегливо досягали. Ну, я маю просто бути чемпіоном. Якщо я не буду чемпіоном, це буде дуже погано.
Друге золото юніорської команди завоював ще один представник Івано-Франківської школи тайквондо, сімнадцятирічний Данило Демчишин.
Не дуже багато, в принципі, готувалися. Десь, десь один тиждень у нас була підготовка перед змаганнями. Чемпіонат Європи сам. Це дуже важлива для мене подія. Це змагання проводиться тільки раз в рік. І того ми катаємося на різні змагання, на Україну, області, там всякі, за кордон деколи їздимо на кубки, щоб набратись досвіду і щоб виграти на цьому змаганні. І от я виграв, обкатався.
З медалями повернулись додому і члени дорослої збірної. У Артема Белова срібло, а в Тетяни Войтович бронзова нагорода. Для двадцятидев'ятирічної Тетяни це особливе визнання. Два роки тому, після десятирічної паузи, вона знову повернулася на Даян. І далеко не для власної втіхи або розваги. Усе заради тайквондо.
В мене мета розвивати в Україні тейквондо. В першу чергу. А по досягненням я чемпіонка Європи, звісно, я хочу стати чемпіонкою світу. Це кожен спортсмен про це мріє, і я знаю, що я можу, і є сили, і можливість. От. Але саме важливе для мене – це розвиток тейквондо в нашій країні.
З такими благородними цілями Тетяна Войтович і її колеги планують покращити загальний результат на найближчому планетарному форумі – Кубку світу, що пройде восени в Угорщині.